Привіт, друзі! Рада бачити вас на каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину Рошен, нові акції, які діють з 7 по 20 січня. Давайте разом подивимось, які солодощі можна придбати за приємними цінами. Гарного перегляду, не забувайте підписуватись на канал. Вафлі Вафер Сендвіч Кранч 142 грама, зараз зі знижкою 40%, 24,20. Є кілька варіантів смаків: полуниця, лимон, молоко ваніль, шоколад та горіх. Чудовий варіант до чаю або кави. Мені найбільше сподобався шоколадний, він має насичений гармонійний смак. А вам який смак припав по душі? Пишіть в коментарях, буде цікаво дізнатись. Шоколад Рошен 90 грамів, зараз зі знижкою 40%, лише за 43,95. Є кілька варіантів: чорний або молочний, з цілим фундуком, а також з підсоленим мигдалем. Ціна однакова для всіх. Я пробувала варіант з підсоленим мигдалем, досить незвично, але більше подобається молочний з фундуком. А вам як? Сьогодні знижки справді тішать. Шоколад пористий Рошен 80 грамів зі знижкою 40%. Всього за 31 гривню 77 копійок. Є кілька варіантів: білий, білий з карамелью, молочний та екстра чорний. Печиво до кави Рошен. Чудовий вибір. Два варіанти: масло ваніль, пряжене молоко. Обидва по 185 грамів зі знижкою 15% 16,50. Сімейна упаковка 370 грамів 33,50. Якщо порахувати, то вигідніше брати менші упаковки, але в цілому різниця невелика, тож вибір залежить від ваших потреб. Рулети від Рошен зі знижкою 20% 29,70, 180 грамів. Празький, золотий ключик і п'янка вишня. Всі вони дуже смачні. П'янка вишня – справжній фаворит у багатьох, але сьогодні я хочу спробувати празький. Шоколад Лакмі. Зараз знижка 40% аж. Ціна залежить від смаку. Молочний 90 грамів 34, молочний з полуничною панакотою 33 гривні, з сезамом 34, кріспі пористий молочний 33 гривні. Всі варіанти виглядають дуже апетитно, особливо полунична панакота звучить так, ніби цей шоколад створений для справжніх гурманів. Супер пропозиція печиво Ловіта зі знижкою 33% всього за 24 гривні. Упаковка 135 грамів, смаків багато, малина, апельсин, полуниця, какао-вишня. Особисто мені какао-вишня дуже подобається. До чаю та кави ідеальне поєднання. А ви який смак зазвичай обираєте?
Мармелад кавунові скибочки зі знижкою 15%. Ціна 16,50 за 100 грамів. Знижка діє до 13 січня. Якщо ви любите цей мармелад, не пропустіть можливість потішити себе. Всього неділя знижка. Зазвичай біля входу можна знайти цукерки на вагу, але зараз на знижках цукерки в коробках. Ціна зі знижкою 98,85, 30% за 154 грама. Усі варіанти мають одну ціну. Дарк шоколад, молочний шоколад і шоколад дарк з начинками. Цукерки Bonnie Fruits зараз зі знижкою 35%, упаковка 200 грамів. Смаків декілька, ягідний мікс, літній мікс і цитрусовий мікс. Ціна 24,34. Я теж пробувала всі варіанти і найбільше сподобався літній мікс. Напевно, візьму собі, дуже гарна ціна. Цукерки на вагу в акції Джелі 11 гривень 46 копійок за 100 грамів. Супер пропозиція шоколад Тітбіт зі знижкою 37%, всього 12,56 за 50 грамів. Є два варіанти: нуга з м'якою карамелью та арахісом і вишневий брауні. Справжня смакота, обидва варіанти мають дуже цікаве поєднання смаків. Тут знову цукерки в коробках, дуже багато різних варіантів. Ціна 98,85. Цукерки на вагу в акції «Крок» зі знижкою 15% 18,66. Вони дуже схожі на снікерс, мають приємний карамельний смак і чудову текстуру. Також в акції Хола Гранола, ціна теж 18,66 за 100 грамів. Червоний мак в акції 33 гривні 95 копійок за 100 грамів. Смачно, вигідно, не пропустіть такі знижки. З нового року зефір подорожчав. Зараз ціна на шоколадний в глазурі, лимонний та класичний білий 76 гривень 95 копійок. Раніше ціна була десь на 20 гривень меншою. Це помітна зміна, але зефір все одно залишається смачним. Новинка – апельсинові цукати у чорному шоколаді 99,80 за 100 грамів. Така незвична форма. Думаю, дуже смачні. Ще одна новинка – родзинки в кольоровій глазурі 84,90 за 100 грамів. Арахіс у молочному шоколаді 68,40 за 100 грамів.
Яйця, цукерки шоколадні 84,90, теж за 100 грамів. Цукерки Winter Dream 32 гривні 50 копійок за 100 грамів, це новинка зимова. Хочу звернути увагу, що їх в березні вже не буде. Тож, якщо ви не пробували, обов'язково спробуйте. Ще одна зимова новинка – гарячий шоколад, мікс молочний з маршмеллоу. 26 грамів за 47 гривень 65 копійок. На упаковці написано, що потрібно налити гаряче молоко в чашку, додати шоколад з маршмеллоу і ретельно перемішати. Вийде щось схоже на какао з шоколадним смаком. Я таке не пробувала. Ще покажу вам шоколадні фігурки на паличці. Чудовий вибір для подарунка або смачного десерта. Кілька варіантів мишеня майже 40 гривень. Десерт полуничний на паличці I love you 59,80, кролик майже 50 гривень і карамель в асортименті 44 гривні. Обіцяла показувати в кожному ролику раз на 2 тижні ціни на вершкове масло та згущене молоко. Після Нового року залишилися без змін, тож спостерігаємо разом, чи зміняться ціни далі. Не могла пройти повз таких знижок, взяла до чаю рулет празький шоколадний. Я просто вже п'янку вишню брала декілька разів, хочу щось таке шоколадне. Взяла батончик Тітбіт з солоною карамелью до кави. І такі желейні цукерки Bonnie Fruits, літній мікс, мені дуже вони подобаються. І за все я витратила всього 66 гривень 62 копійки. Такі непогані знижки на цьому тижні. А що б ви собі придбали? Пишіть в коментарях, буде цікаво. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня, вдалих покупок та до нових зустрічей на каналі.